Зараз розберемо, як працює функція DECODE в S Q L і як працює оператор case в S Q L. Це два пох- схожих механізми, які можуть робити заміну якогось значення в нашій табличці на інше якесь потрібне значення, яке нам вже потрібно там по логіці. Наприклад, що я хочу м, зараз вам показати. От у нас є така табличка Clients, це типу у нас клієнти з інтернет-провайдеру, є у нас отут стать, є у нас тариф I D, там один це, наприклад, там десять мегабіт ідентифікатор, е, ідентифікатор два це, наприклад, там п'ятдесят мегабіт тариф, е, а ідентифікатор три це, наприклад, е, там сто мегабіт тарифний план. Е, Давайте почнемо з того, що ми зараз за допомогою функції DECODE змінимо значення M на значення чоловіче, а значення F на значення жіноче. І таким чином розберемо, як працює функція DECODE, і далі ще там ряд інших е, прикладів розберемо. І, в принципі, в кінці ще розберемо, як все те ж саме можна робити за рахунок оператора case. Але почнемо з DECODE а. Давайте я для початку хочу прописати замість зірочки ось таким ось чином. Через кому потрібні мені стовпчики, ідентифікатор оцей I D я приберу, і просто ось таку вибірку зараз зроблю. Через кому потрібні стовпчики, ну, по суті, всі стовпчики, крім е, стовпчика I D. І тепер я хочу оце значення в стовпчики gender замінити на якесь мені потрібне. Ось так це робиться за рахунок функції DECODE, так от воно пишеться. Далі ми пропишемо стовпчик, який ми хочемо декодувати, а далі ось таким ось чином. Ми хочемо взяти якесь значення і замінити його на конкретне значення. Якщо у нас текст, то ми е, значення в тексті порівнюємо і замінюємо його на якесь вже теж там текстове значення. Наприклад, я хочу значення M поміняти на значення чоловіча. Ось таким ось чином. А значення, ось тут я пишу якесь значення, а через кому на яке значення хочу поміняти. І ось тут я хочу значення, наприклад, F поміняти на значення жіноча. І, наприклад, цьому дати аліас, ну, теж пускай буде gender. Е, Запускаю цей select і бачимо, що ось тут, де було M, стало чоловіче. Бачите? Там, де F, стало жіноче. Ну, у нас цей зараз стовпчик gender підкреслення один став автоматично за рахунок S Q L Developer так підсвічуватися, тому що у нас в вибірці вже є такий стовпчик gender, ми зараз його приберемо. Ну, це просто зараз для перевірки. Е, Ми перевірили, що дійсно от де M це чоловіче, де F там жіноче. Тепер можемо цей гендер просто взяти, закоментувати, і таким чином вже у нас така от вибір- вибірка, де ми таким от уже більш зрозумілим е, значенням, е, ба- ну, більш таке зрозуміле значення бачимо в нашій вибірці за рахунок функції DECODE. Тепер я хочу декодувати значення з стовпчика тариф I D в, м- е, в ті значення, якісь текстові, які я хочу. Ми вже проговорили, що один це буде там якийсь один тарифний план, два і три це інші тарифні плани. Ми зараз це перетворимо на текстові значення. Теж ось тут давайте пишемо функція DECODE, функція DECODE. Я хочу е, взяти стовпчик тариф I D, тариф I D, і е, тут у нас вже текст, ой, number, е, не текст, а якраз таки number, тому кавичок не потрібно. Я прирівнююсь к number, це не потрібно одинарні кавички, а буду міняти якраз на якесь значення е, текстове. Це значить, потрібно вже тоді в одинарні кавички це взяти. І ось тут прописую. Одиничка це у мене буде інтернет мегабіт, е, інтернет десять мегабіт. Далі кома, двоєчка, двоєчку декодую на інтернет двадцять мегабіт, а е, троєчку декодую на інтернет сто мегабіт. І цьому, зна- е, цьому декодуванню даю значення не tariff I D, а tariff name. І дивіться, як у нас зараз красиво все вийде. От де одиничка, у нас десять мегабіт, бачимо. Там, де двоєчки, у нас двадцять мегабіт, а там, де троєчки, от у нас сто мегабіт. Все у нас красиво декодувалося. Знову ж таки, на етапі, коли ми тільки починаємо декодувати, е, бажано, є- рекомендовано цей оригінальний стовпчик, який ми декодуємо, відразу вивести на екран, щоб ми побачили, що ми декодували так, як нам потрібно, а потім в підсумку вже цей стовпчик прибрати. І ось таким ось чином зараз я прибираю. От у нас вже така от вибірка, більш така вже зрозуміла для людського оку. Це вже можна комусь показати, сказати, от у нас, бачите, стільки клієнтів на таких тарифних планах, от така от у нас стать, ну, от і так далі. Але я хочу ще один стовпчик зробити. Дивіться, я хочу на основі стовпчика phone, на основі перших п'яти символів, наприклад, три вісім нуль дев'яносто сім, я хочу сказати, що це е, код Київстара. Наприклад, е, три вісім нуль дев'яносто дев'ять це код Водафона. А, наприклад, е, три вісім нуль шістдесят три це код lifecell. Тобто у нас є якісь е, мобільні оператори в Україні, і у кожного свій, і нам треба прописати та- якусь таку м, умову в DECODE, щоб ми могли взяти і перші п'ять символів прирівняти коду і сказати, що це буде там або Київстар, або Vodafone, або lifecell. По-перше, хочу сказати, щоб викосити перші п'ять символів із телефона, е, є отака функція, давайте для початку її розберемо. М, Отак от я поки що напишу S test, це якийсь тестовий стовпчик. Я от взяв стовпчик phone за рахунок функції substr, кажу, витягни мені з першого по п'ятий символ. Це так читається. Тобто перші п'ять символів, по суті, з першого по п'ятий. І таким чином у нас є отакий тестовий стовпчик, бачите, він нам в підсумковій вибірці не потрібен буде, це просто зараз для зро- для розуміння. Оце от ми викосили перші п'ять символів, тобто код оператора. От нуль п'ятдесят, бачите, нуль дев'яносто три, нуль дев'яносто шість і так далі. Тепер що я хочу зробити? Тепер я хочу зробити знову ж таки отакий DECODE, але забігаючи наперед, я хочу сказати, що через DECODE це зараз буде не, с- не таке підзящення рішення, яке я залишив би, в принципі, в підсумку. Якщо пробив би такий select, який би там десь передавав би якийсь там legacy код, який би там працював би роками. Але, в принципі, на деко- на DECODE і теж це можна зробити. Просто покажу, покажу вам різницю, щоб ви візуально зрозуміли, як воно читається за рахунок функції DECODE і як воно читається за рахунок кейса. От. Давайте спробуємо це прописати за рахунок функції DECODE. Відразу скажу, що тут код у мене є трошки підготовлений, але я почну писати м, почну писати отак з вами, а потім просто скопіюю з мого черновичка, який я підготував для запису цього відео. Що я хочу декодувати? Я хочу декодувати оце значення якраз, е, тобто я буду не оригінальне значення phone, да, е, брати в DECODE і, а перші п'ять символів із стовпчика phone. І я хочу сказати, що якщо, якщо у мене перші п'ять значень отакі, то це буде у мене, наприклад, от Київстар. Якщо у мене буде перші п'ять значень нуль шістдесят вісім це теж Київстар. І так, по суті, мені потрібно приписати на кожний код. Розумієте? Ну, це потрібно там було десь би е, подивитися інформацію, які всі існуючі коди є е, на даний момент в українських мобільних операторах. Е, і, в принципі, це все отак прописати, що такий код Київстар, такий код теж Київстар, і такий код Київстар, їх там може бути три, п'ять і так далі. Е, я хочу, що хочу сказати, що е, можна ще писати decode не в один рядок, тому що е, якщо це написати в один рядок, воно буде просто, ну, воно навіть ширину екрану не вміститься, і це, ну, для написання коду не дуже прикольно, тому що це дуже важкувато буде читатися. Ну, щоб ви розуміли, я отаку заготовочку зробив, хоп, <laughs> я от прописав decode, substr перший, п'ять символів, і отут прописав. Якщо нуль шістдесят сім, Київстар, якщо нуль шістдесят вісім, теж Київстар, бачите, дев'яносто шість Київстар, дев'яносто сім Київстар, дев'яносто вісім Київстар, і потім от пішов нуль п'ятдесят вісім Vodafone, нуль шістдесят шість Vodafone, і якщо отак направо покрутити, покрутити, ну отакий аж, бачите, от пішли от уже шістдесят три LifeCell, шістдесят три, сімдесят, сімдесят три, дев'яносто три, отаку заготовочку я зробив. І це, типу, буде в мене моб кода, типу, мобільний код. Якщо я зараз це запущу, воно відпрацює. S Q L, якби, ну, то, що воно в один рядок прописано і в ширину екрану не поміщається, йому все одно, але для читання людським оком це не дуже прикольно. Дивіться, от у нас, давайте я тест вже, в принципі, навіть приберу, не закоментую. І у нас є отакий, от, бачите, красиве ну, значення вже точно красиве. От ми бачимо нуль дев'яносто сім Київстар, нуль шістдесят сім починається Київстар, нуль дев'яносто вісім починається теж Київстар, дев'яносто дев'ять це Vodafone, ну і так далі. От LifeCell дев'яносто три. Якщо б я все ж таки це писав би через decode, я б трошки би оптимізував би синтаксис в плані читання коду. Я би написав ось таким от чином. Я б кожен, кожне значення ось так прописав би з нового рядка. Ось так от. Пум, пум, пум. Ну і в принципі в мене теж є заготовка. В підсумку це б виглядало би ось таким чином. Ось таким чином. Зараз я вставлю із своєї заготовочки. Ось так. Пум. Оце вже більш-менш можна таке використовувати. Ну як, не те, що можна, і те можна в один рядок, але, ну, мій досвід каже, що все, що не поміщається в ширину екрана, це вже, ну, дуже важкувато підтримувати, тому що ви цим скролом знизу будете лістати наліво, направо. Класно, коли код відразу видно от на такому одному участку якогось екрану, і, і в принципі треба писати код, це рекомендовано в будь-якій мові програмування, коли у нас код йде зверху вниз, а не розтягується ще кудись там в ширину. І, в принципі, це, ну, той же самий decode, просто, бачите, я прописав кожне значення з нового рядка. От у нас є скільки кодів Київстара, і це, в принципі, бачите, все в одному екрані поміщається. В принципі, оце ми нормально вирішили задачку. За рахунок decode а ми взяли із tariff I D, по tariff I D, по ідентифікатору I D знайшли типу tariff name, із гендера, це теж як ідентифікатор M, вивели красиве значення чоловіче або жіноче, і вивели вже красиві значення із номерів телефонів. Тепер я хочу те ж саме показати, як би виглядало через оператор case. Я з нового рядка зараз відкрию. І, наприклад, я вже не буду зараз писати все це е, з нуля, я просто вам покажу остаточне рішення. Е, Як е, працює оператор кейс з нуля, я показував в попередніх відосиках. Подивіться, будь ласка, є у мене в телеграм-каналі, в YouTube-каналі та й в інстаграмі. Ось таким от чином е, виглядав би кейс. Дивіться, як читається кейс. Давайте почнемо, наприклад, от з гендера. Е, Відразу скажу, що як тільки е, нам потрібно якесь конкретне значення поміняти на інше значення, от просто є конкретне значення, його потрібно порівняти через дорівнює е, і поміняти його на якесь те, яке нам вже більш буде зрозуміло, то, ну, по класиці можна використовувати оператор DECODE, тому що просто буде менше синтаксису. Бачите, тут я просто в один рядок написав: якщо M, то чоловіче, якщо F, то жіноче. А отак би це виглядало через оператор case. Оцей DECODE. Я написав case when gender дорівнює M, then чоловіче. А інакше, тобто F else, це буде жіноче. Хоча тут можна було б написати і ось таким чином. Ось таким чином можна було б теж написати. Якщо F, якщо F, то жіноче. Ну тоді е, else потрібно прибрати. Тобто, в принципі, в кейсі оператор else не обов'язковий, його можна прописати, це вже по логіці треба розуміти. Ну, як, якщо ми розуміємо, що у нас всього два, опер- е, два значення, то я би написав би це через else. До речі, якщо повернутися в DECODE, <clears throat> DECODE теж є е, оператор якби else. Якщо ми ось тут F приберемо, F приберемо, то це буде читатися так. Все, що буде на M, чоловіче, а всі інші значення буде жіноче. А у нас, крім F, крім M, яке ми чітко прописали, є тільки F. То можна ось таким ось чином теж вирішити цю ж задачу. Типа, все, що M чоловіче, а всі інші значення, воно в даному випадку тільки одне, тобто F, воно буде жіноче. Можна так було зробити. Можна було і тут так зробити, не конкретно к троєчки прив'язатися, а сказати, що все інакше буде інтернет сто мегабіт. Але в даному випадку, я думаю, це некоректно, тому що з'явиться четвертий якийсь, наприклад, ідентифікатор, то краще його тут чітко прописати, що три це такий ін- е, інтернет, там сто мегабіт, два це там двадцять мегабіт і так далі. Тут уже треба по логіці думати, якщо у нас інші варіанти е, з високою долею там вірогідності не з'являться, то можна це в else прописати. І от тут, в принципі, давайте в кейсі так і пропишемо, що якщо е, case when, е, якщо у нас гендер рівняється M, це чоловіче, а інакше це жіноче. Тепер ось тут е, бачите, як я прописав е, через кейс той же DECODE, який тут я в один рядок прописав, що мені дуже подобається. Тут е, це вже на три рядка коду, бачите? Типу case when tariff I D равняється один, тоді then, да? Then це тоді, тоді оце десять мегабіт. Якщо два, це п'ятдесят мегабіт, якщо три, це сто мегабіт. І от завершили оператор кейс, це синтаксично так потрібно, він після кожного кейсу є оцей end. І кажу, що це tariff name. Але що я хочу сказати, що в даному випадку мені більш подобається кейс використовувати для е, того, щоб визначити, який код оператора, тому що в кейсі можна прописати будь-яку умову. І in, от я її тут прописав, зараз проговорю, і можна написати більше або дорівнює, і is null, і between. В принципі, будь-яку умову, яку ми можемо прописати, наприклад, там в операторі where, коли ми щось там, якийсь фільтр робимо. Тому, в принципі, мені отут подобається таким чином, що я кажу, якщо перші п'ять символів із телефона в такому от списку, то це Київстар. Бачите, я, по суті, в один рядок, так воно, воно красиво читається, воно в ширину екрану поміщається, і я вам скажу, що я би, наприклад, на реальному проєкті, якщо мені потрібно було б викосити перші п'ять значень і по ним визначити, який це код оператора, я би кейс би використовував би. І мені оце от більш так читабельно, більш так навіть зрозуміло, що тут написано. Якщо це запустити, воно точно так у нас відпрацює, як і попередній варіант з decode ом. Тобто ось тут у нас, бачите, Київстар, Київстар перші, Водафони, ну і тут, в принципі, все точно так. Tariff name тут у нас за рахунок кейсу у нас вийшов, і гендер теж чоловіче або жіноче. І наостанок, що я хочу сказати? Пару ще моментів. Якщо б, як я казав, якщо б я це робив би на реальному проєкті таку задачу, я би зробив би комбінацію decode а і кейса. Як би я думав би? Я би думав би так, якщо мій decode поміщався би в ширину екрана, і я мог би це зробити в один рядок синтаксично, ну просто це для того, щоб мій код був читаємий, щоб я там через півроку, через рік міг прочитати свій код і зрозуміти, що я тут мав на увазі, щоб я не крутив там зліва направо цей скрол чи знизу вверх, щоб воно поміщалося в максимально якийсь там маленький такий кусок екрану. Я би скомбі... зробив комбінацію. Я би взяв би отакий третій варіант, я взяв би оцей decode, мені дуже подобається. Я взяв один рядок, красиво прописав, що, що в мене жіноче, що чоловіче. Бачите, тут кейс у мене з трьох рядків. Ну так просто кейс красиво пишеться, що кейс в одному рядку, потім n кількість, кількість when ів в другому рядку, і else десь там в третьому рядку, а ще m. Тобто тут, в принципі, от чотири рядка. Ну, можна було в три рядка, можливо, б ось так прописати. Ну, тоді і тут отак. Ну, це в S Q L не важливо, як ви будете писати. Це, в принципі, можна було взяли, взяти отак в один рядок, все записати, да? Але ну, це те, про що я казав. Якщо в один рядок не поміщається в ширину екрану, це потім буде дуже просто вам складно читати, повірте. Тому краще деякі речі отак писати з нового рядка. І тепер давайте підсумую. Значить, я хочу зробити такий підсумковий select, який був би в комбінації з decode ом і з кейсом. І для того, ну, я хочу зробити такий select, який був би максимально читабельний, там, через декілька, через якийсь період я відкрив би цей select і бачу, що ось, о, тепер я типа взяв і прочитав його просто знизу вгору, нічого не кручу. От у мене в один рядок красиво гендер, мені дуже подобається, як декодовано Tariff I D в Tariff Name, але мені оцей decode, якщо чесно, не дуже подобається, тому що тут є Таке, таке ще розуміння, як трошки дублювання, ну не то, що коду, а значень, типу, бачите, декілька разів оце треба прописувати Kyivstar, Vodafone, lifecell, ну і в принципі, щоб він був більш читабельний, треба було кожне значення прописати в декілька рядків, а тут у нас, бачите, скільки рядків: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рядків цей decode. Це, щоб він був більш читабельний, я decode написав дванадцять рядків. А я хочу це написати в три рядки за рахунок кейсу. Ось таким чином. І зверніть увагу, що я Kyivstar прописав один раз, Vodafone один раз, lifecell прописав теж один раз, тому що кейс підтримує оператор in, і я кажу, що от в цьому списку це Kyivstar, що в цьому списку це Vodafone, і що в цьому списку це lifecell. І таким чином би я би зробив ось такий. Дивіться, як до мене дуже гарний select, дуже все читається. Тут <clears throat> декодування, а тут через кейс ми викосили через substr перші п'ять символів і побачили, який це мобільний код оператора. І наостанок, що я хочу ще сказати, що є такі речі, які просто за рахунок функції decode буде або неважливо, неможливо зробити, або, в принципі, якщо і можливо, то якимось там такими не дуже читабельними речами. Дивіться, що я хочу сказати. В принципі, в принципі, можна використовувати завжди оператор кейс. На першому там етапі, коли ми навчаємося S Q L, так, в принципі, можна не паритися. І я вам чесно скажу, що якщо вам потрібно якесь значення в табличці замінити на інше, за рахунок оператора кейсу у вас це сто відсотків вийде. З decode ом не завжди вийде. З decode ом вийде тільки тоді, коли нам потрібно щось порівнювати через дорівнює. Да? Ми тут завжди, завжди робили порівняння. Якщо M, якщо гендер дорівнює M, це чоловіча. Якщо гендер дорівнює F, це жіноча. Тобто це знак дорівнює. Якщо тариф I D дорівнює один, це там інтернет десять мегабіт і так далі. І тут точно так ми зробили порівняння. Якщо ми викосили перші п'ять символів, якщо перші п'ять символів дорівнює ось такому, такому, такому значенню і так далі, це Kyivstar. Це все дорівнює, дорівнює, дорівнює. А якщо нам потрібно більше, менше, between, is null, це в decode не пропишете. Ну, просто вам, якщо і пропишете, то там потрібно придумувати якусь формулу, що, в принципі, я не рекомендую. От, наприклад, у нас стає задача наостанок зробити із стовпчика discount такий стовпчик, який би нам показував, що це discount, наприклад, там normal discount, типу така нормальна, ну, типу невелика, да, якась там нормальна скидка, або high discount, велика е, скидка. Наприклад, все, що більше десяти, це типу в відсотках у нас тут. У когось десять відсотків знижка на тариф, у когось двадцять, у когось п'ятнадцять, у когось там п'ять, у когось нема. Ну, просто по повній е, вартості купили, купили тарифний план у нас, ну, як би нормально, да? Е, і тепер хочете зробити такий м, ще один стовпчик, наприклад, там level discount, де було написано типу no discount, нема discount, null замінити на, знач... на текстове значення no discount. Все, що більше десяти, це буде high High discount, а все, що менше або дорівнює десять, це буде normal discount. І це можна зробити за рахунок ось такого кейсу. Я теж його підготував. Ось тут давайте пропишемо. Ось case, when discount більше десяти, тоді це high discount. Якщо discount менше або дорівнює десять, ровно десять, це вже normal discount. А якщо discount is null, це типу немає discount а, і цьому я даю alias level discount. І таким чином ось такий, дивіться, ну і discount, в принципі, ні, ну в даному випадку discount можна не коментувати, тому що ми бачимо чітке значення. Ну тут уже так, як замовник хоче. В принципі, цей стовпчик можна залишити, я б, мабуть, залишив би. Ось у нас є, да, це у нас конкретні значення, а це вже так, такий як рівень е, знижки. Нема, велика або нормальна. Ну і в принципі тут можна було б ще один там when зробити, може там якийсь, е, типу, маленька якась там, типу small discount. Е, ну, це знову ж таки можна було все зробити за рахунок менше-більше, там, або за between, за рахунок оператора between. От, отаку умову в оператор DECODE ви не впишете. Оператор DECODE не підтримує просто оператори більше-менше, is null, воно просто через кому очікує, воно просто порівнює це значення, яке ви прописали тут, а після коми просто прописуєте, на яке ви хочете замінити. І все. Отут, тут не можна написати, наприклад, тариф I D, там, не знаю, отут там прописати якийсь там, там, не знаю, більше одного. Це синтаксично невірно. Ну, от воно навіть не відпрацює. Воно просто не розуміє е, якась missing right. Ну, це типу про скобку, вона каже, що там не в непотрібному місці у нас дужка, але це так синтаксично просто DECODE не працює. Не можна тут прописати is null, там якийсь, там, не знаю, тариф I D is null, тоді це буде, наприклад, інтернет десять мегабіт. Це теж синтаксично не відпрацює. Тобто тут можна тільки якісь конкретні значення писати. І це якби мінус DECODE а, але плюс DECODE а того, що якщо у нас конкретні значення потрібно поміняти на якісь інші потрібні, які нам більш читабельні будуть, або комусь, то я би використовував DECODE. Це просто за рахунок цього у нас зменшиться кількість S Q L-коду, і це буде більш читабельно. Але іноді треба подумати, що краще використати кейс, тому що раз, це можливо в принципі зробити тільки за рахунок кейсу, тому що більше-менше не пропишеш в DECODE, або як в цьому випадку, просто е, теж за рахунок оператора in, те, що не можна прописати в DECODE, ми взяли, оце прописали в три рядки замість цього варіанту, коли ми тут скільки там ми нарахували, там дванадцять рядків було чи скільки. Ось таким чином, я сподіваюся, дав розуміння мінімальне того, як працює функція DECODE, як працює, згадали оператор case. Нагадую, там у мене в попередніх роликах є те, що я розбирав, як кейс працює. Там є нюанси з е, пріоритетністю, як працює кейс, тому рекомендую теж подивитися, якщо не дивилися, тому що там я більш детально саме про кейс розповідав в попередніх моїх відосиках. А так, в принципі, думаю, от у нас вийшов дуже прикольний е, звіт, е, за рахунок якого вже можна якось так, ну, як- за рахунок якого можна просто комусь показати, це там нашому там начальнику, менеджеру, і це вже буде для нього просто більш такий е, читабельний звіт. М, Більш того, якщо може це ваш менеджер і замовив те, по таким е, е, формулам вивести вам там level discount і типу tariff name, щоб було не ідентифікатором, е, верні, tariff I D було не ідентифікатором, а в tariff name перевести. Е, Ну, в принципі, думаю, на цьому можна тоді завершувати. Якщо будуть питання на рахунок DECODE а чи кейсу, пишіть в коментарях.